Всім привіт! У мене сьогодні буде відповідь на всі ваші запитання. О. І я не знаю, як я буду на них відповідати. Тож давайте починати. Так, і перше запитання. Какой ти класі? Ну, я в 9 класі, там дуже, дуже важко вчитися, маю вивчитися <laughs> якось. Какой у тебя любимый цвет? Ну, красный, червоний такий. Ой, я він червоний, капець. Ех. Так, давайте дальше. Какой твой любимый персонаж из сериала Близко? Ну, це <laughs> навіть важко сказати. Не знаю, як вам сказати, але це. <laughs> Давайте просто скажу вам два. Прискас і Крискас. Давайте дальше. Так, ти любиш школу? Так. Є ЛПД? Так. Какой твой любимый предмет в школе? О, це музика. Я граю на гітарі, я її дуже люблю цей предмет. Співати, танцювати, грати на. Давайте далі. Так, ти за кого? За Україну чи за Русь? Ні. Ну, я не за то і не за то. Я за мир, щоб між нами було мир. Я не хочу, щоб було бій і щоб все було вбито. Тож давайте будемо мирно жити. Так, давайте далі. Ти любиш весну? Так. Так, люблю. Ти любиш кошек? О, так, вони дуже милі. ЛП, РДС. Я на все казала, отвічала. <laughs> Да. Ну все, я все відповіла. Дякую вам за запитання. Вам низький уклін. <laughs> Якщо будуть такі питання, які ще, питайте мене в коментарях. А зараз, якщо зможете мені написати, всім пока.